Всіх, кого ми любимо. Залишаються нам ці три. Віра, надія, любов. Я не знаю, що більше. Апостол Павло знав. Я не знаю, що більше. Зараз, коли так легко нам з вами впасти у відчай і в безнадію, чеснота надії всупереч всьому. Без надії. Поки дихаєш. Це те, чого потребують наші душі і наші спільні долі. Господи, молитвами Пресвятої Богородиці, молитвами тої, що пережила успіння і вознесення до Тебе. Даруй нам це. Амінь.